Розширити горизонти співпраці. Форум для крафтових виробників регіону відбувся у Франківську. Близько десяти локальних підприємств представили власну продукцію та провели дегустації для рестораторів і готельєрів. Свіжоспечений хліб щойно із печі привезли засновники місцевої пекарні. Уже третій рік, кажуть, розвивають культуру крафтового живого хліба на заквасці та виготовляють натуральні смаколики. Наразі їхній асортимент налічує близько двадцяти видів різноманітної випічки.
У його складі всього лиш три інгредієнта – це борошно, закваска, сіль і вода. І це його робить дуже здоровим, корисним і поживним. Ми теж маємо ресторан, і історія, чому ми відкрили пекарню, це тому, що не було де взяти якісного хлібу для ресторану. Ми почали його випікати. Спочатку хотіли робити це в ресторані, потім зрозуміли, що це мають бути великі подові печі. І е, ми зараз в великому цеху виготовляємо багато одиниць.
Сушене та в'ялене м'ясо представила на форумі Світлана Олексюк. Каже, підприємство виготовляє продукцію з чотирьох видів м'яса, використовуючи для цього спеціальну обробку.
У нас асортимент не є широкий, але ми використовуємо чотири види м'яса, такі рідкісні, як конина, яловичина, баранина, ну, курятину, свинину рідше. В'ялені шматки м'яса, де ми не використовуємо ні дим, ні копчення, нічого. Сало в спеціях, а також нашу таку найкращий продукт – ікру гольця золотої форелі. Вона є дуже рідкісна і надзвичайно смачна.
Реалізували форум за підтримки громадської спілки «Дорога смаку Прикарпаття». Її керівниця Ірина Фіщук каже, об'єднувати виробників Прикарпаття нині важливо, адже наш регіон славиться традиційними ремеслами, які потрібно популяризувати.
Для крафтових виробників найбільш таке болюче питання – це те, що дуже складно знайти ринок збуту і особливо в сьогоденні, коли крафтова продукція є така дуже філігранна, вона високої якості, проте, звичайно, що ця продукція складно торує свій шлях до наших споживачів. Власне, мета форуму – це те, щоб розказати містянам про наших локальних виробників, про їхню продукцію і презентувати можливості крафтярів.
Під час форуму учасникам також розповіли про особливості промоції крафтового продукту, а також про те, де і як шукати можливості розвитку власної справи. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.